До 35 років я вважала, що за обличчям не потрібно доглядати. Ну, тобто, як воно є, так воно і є. Але з часом, коли почала вивчати догляд, я зрозуміла, що за обличчям має бути гарний ретельний догляд. І, зокрема, потрібно використовувати якісні продукти, які працюють на всі 100. Одні з моїх улюблених продуктів, про які я вам попередньо говорила, і я їх часто використовую, це пілінг і нічна маска. Вони в тандемі працюють дуже круто. Пілінг, він працює на обличчя 20 хвилин, це як такий експрес-пілінг на 20 хвилин, він ретельно очищує наше обличчя, оновлює його, знімає все зайве. То нічна маска, поки ми спимо, вона дуже глибоко проникає в нашу шкіру і круто працює. І на ранок ми бачимо оновлену нашу шкіру обличчя і дуже гарну, еластичну, гладеньку, красиву. Варто спробувати.